Та не тільки з українською історією експериментує Владимир Владимирович. Так, зокрема, у розмові з представником Бельгії він заявив, что Бельгия в значительной степени явилась на карте мира как независимое государство благодаря России и позиции Российской империи. Насправді ж, Бельгія стала незалежною від Нідерландського королівства в результаті національного повстання 1830 року. Причому після початку повстання король Нідерландів Вілем звертався за допомогою до російського імператора Ніколая І. Той був готовий відгукнутися одразу. Чому? Тому що, по-перше, це революція, боротьба людей за свої права, проти чого Ніколай виступав дуже активно. По-друге, це боротьба підкореного народу. А Ніколай, як стабілізатор консервативного порядку в Європі, активно виступав проти будь-яких повстань чи революцій. Мало того, Російська імперія була готова на військову інтервенцію. Однак через низку причин, брак фінансів, значну кількість внутрішніх проблем та й відмови тогочасних союзників Росії, Прусії та Австрії, це не відбулося. В результаті Росія відмовилася від планів військової інтервенції, і на Конгресі великих держав було вирішено утворити окреме Бельгійське королівство. Тому якщо Бельгія і стала незалежною, то скоріше всупереч позиції Росії.